Шахту на Волині хочуть ліквідувати чи приватизувати. Погроза ТЦКівцю: судять луцького підприємця. 40 років по тому виїзне засідання ТСК з питань чорнобильців на Волині. З пістолетом на поліцейських затримали групу наркозакладчиків.
Скорботна звістка для Вишнівської громади. Стало відомо про загибель на війні мешканця села Вишнів Віктора Терешкевича. Герой був стрільцем-санітаром. На жаль, поліг на Луганщині на 37-му році життя ще 1 листопада минулого року. Весь цей час захисник вважався зниклим безвісти. 31 жовтня траурний кортеж вирушить із Ковеля орієнтовно об 11 годині. Прощатимуться з воїном 1 листопада із 12 години біля рідної домівки Віктора Терешкевича у селі Вишнів.
Сумна звістка надійшла до громади Нововолинська. ДНК-експертиза підтвердила загибель захисника Павла Дорощука 1994 року народження. Оборонець прийняв свій останній бій 7 липня на Донеччині. Інформацію про прибуття тіла та чин похорону повідомлять згодом.
На щиті 31 жовтня Камінь-Каширська громада зустріне захисника з села Грудки Сергія Найдича. Стало відомо, земний шлях героя обірвався на 48-му році життя 28 травня на Харківщині. О 9 ранку скорботний кортеж прибуде до Ковеля. Далі через село Підцир'я та Камінь-Каширський попрямує до села Грудки. У село Муравище навіки повернувся полеглий захисник Андрій Босюк. Понад рік рідні не втрачали надії, їх герой повернеться живий. На жаль, дива не сталося, воїну навіки 36. Андрій Босюк загинув іще 10 серпня минулого року біля міста Залізне на Донеччині. Із оборонцем прощались біля його рідної домівки. Найбільша втрата болить сім'ї, всім, хто знав і любив героя.
Всім допомагав, працював. Спочатку муляром, почалась війна, пішов працювати, ремонтувати машини на військових. І звідти поїхав на війну.
І це вже скільки більше року, рік і 3 місяці чи більше, як загинув. На перше завдання, мабуть, як пішов, так і не вернувся. Це ще була надія, що він живий, що, може, десь ранений був. Але чекали, чекали, так і не дочекалися. Штурмові війська напередок він пішов і зразу прилетіло до його, їх двох. Одного ранило, а двох зразу на смерть.
У героя залишились син, донечка, дружина, батьки, щоб жити і жити, допомагати іншим, як воїн це вмів і любив.
Робив, ходив ремонти, ну, на рибалку ходив. Оце сина водив би зараз з собою. Син тільки он в садик скоро закінчить. Спокійний, з усіма общався, любив компанію. На гриби разом їздили.
Я його знаю як хорошого чоловіка, гарного сім'янина, приємного, хазяйновитого. Він міг завжди прийти на допомогу іншим. Я зверталася до нього, і він мені допомагав. Мені треба було плитку взяти, то він мені привіз ту плитку. Привітний, вітався завжди з людьми.
Знала як доброго, спокійного, працьовитого. Завжди вітався біля хати, такі порядки поробив, коли прийшов. Ну і відкликався, хто його там кликав.
Ще до того, як пішов боронити Україну, Андрій Босюк ремонтував автомобілі захисникам. Колеги прийшли віддати герою останню шану.
Добросовісна людина, такий виконавчий, все, ніяких питань не було. Що такого, ну, людина порядна. Ну, він дуже трудолюбивий, він займав, ну, він дуже руки були золоті. Він вдома тут прийшов, ремонти все робив, машини ремонтував. Він така досить відповідально відносився до всіх робіт, які йому поставили задачі. Добра людина, дуже, дуже спокійний. Дуже він був спокійний, такий, що він взагалі відносився до всіх добре, мав повагу в колективі.
Відспівали захисника у церкві великомученика Дмитрія Солунського. Всі слова співчуття і підтримки рідним Андрія Босюка.
Як пояснити сьогодні мамі, що немає її дитини, що немає найдорожчого, кого вона носила під своїм серцем? Сьогодні наше село плаче і ридає. У неділю було престольне свято, ми всі раділи. Але сьогодні немає байдужої людини, яка би не прийнялася цим болем який відчуває мама, який відчуває дружина, який відчувають діти, які б ще могли його довго в обіймах тримати своє дитя і сказати: «Я люблю тебе». Дружина ще довго могла би обнімати свого чоловіка і признаватись у коханні. Діти могли б завжди прийти і лягти на плече батька і сказати: «Тату, я дякую тобі за все».
Останній спочинок військовослужбовця на кладовищі села Муравище. Віра Шевчук, Неля Прокопчук із села Муравище, телеканал Аверс. Камінь-Каширщина провела в останню дорогу героя Андрія Шуміка. Захисник загинув на 25-му році життя 25 жовтня у Харківській області. Відомо, що герой навчався на оператора комп'ютерного набору у Камінь-Каширському ВПУ. Із воїном попрощалися у громаді. Скорботний кортеж із тілом героя зустріли у селі Підцир'я. Віддали останню шану Андрію Шуміку і жителі міста Камінь-Каширський. Відспівали захисника у храмі Святого Миколая Чудотворця. Воїна поховали з усіма почестями на центральному кладовищі. Колківська громада зустріла траурний кортеж із тілом загиблого захисника Івана Воронюка. Герой загинув 19 січня минулого року. У Свято-Успенському храмі села Старосілля загиблого відспівали. Останній спочинок воїн знайшов на місцевому кладовищі.
У Камінь-Каширському районі трапилася дорожньо-транспортна пригода. Близько опівночі 33-річний водій «Мерседес-Бенц», рухаючись автодорогою Любешів-Залізниця, не впорався з керуванням. За даними поліції, чоловік не обрав безпечної швидкості руху та не врахував дорожню обстановку. У результаті автомобіль з'їхав у кювет та перекинувся. Під час аварії травмувалися водій та його 26-річний пасажир. Обох із тілесними ушкодженнями госпіталізували до лікарні.
Декілька років тому шахту 9 визнали нерентабельною разом з іншими вугільно-видобувними підприємствами, які вже ліквідували. Коли шахтарі так званої «дев'ятки» виборювали право на існування, в цей же час на ліквідацію витрачались значні кошти.
Вже подаються документи до 30 числа, люди повідомлені про скорочення. І до 30 числа має шахта війти в ліквідацію і передана в держмайна.
Ми рахуємо, що на сьогоднішній день при військовому стані і що на Сході всі шахти, які мали бути основним потужним нашим мовним, знаходяться в такому стані, зараз не на часі закривати шахту.
Вугілля на шахті є, роботи вистачить.
Війна внесла свої корективи. На Сході більшість частина шахт, які мали дійсно давати потужне вугілля, які мали забезпечити енергонезалежність нашої країни, на жаль, або перебувають в окупації, або знищені ворогом. Єдиним таким острівком, який дійсно може якийсь давати давати видобуток вугілля, це залишилося Львіввугілля, Волиньвугілля і частково Павлоград, який теж дуже в тяжкому стані.
Цей чоловік з Херсонщини має відповідну освіту, восьмирічний шахтарський стаж здобув ще до окупації і вже 3 роки працює на дев'ятці. Причину закриття не розуміє.
Влаштовує нас все, як має бути, але ж ви бачите, що зараз така ситуація, що неопределеність, як би так сказав би, і ми самі всі в напруженому стані. Внутрі то не передати, що людина відчуває в такому стані, знаєте.
Чоловіки вже збираються на збори, ініціатором яких є обласна профспілка шахтарів. Мета – зробити звернення до міністерки, просити приєднати дев'ятку до об'єднання «Волиньвугілля», таким чином дати шанс на існування.
Ви хто такі, скажіть, будь ласка, представтеся мені. Дякую дуже. Тут ви не маєте права без мого дозволу щось робити. Я є директор шахти, так чи ні? Виконуючий обов'язки на то пішло.
Так, я слухаю вас.
Ну, а без чого ви до мене не зайшли? Не сказали, що ви приходите, що ви хочете робити? Чи що?
Зробили збори колективи, що...
Чи що?
Як в смислі, чи що?
Це мого колективу, а не вашого, розумієте чи ні?
Звернення? Ви хазяїн шахти?
Ну, типа того.
Це люди, які вільні виражати свою думку. І ви не є їхнім власником. У нас рабство відмінено, якщо ви знаєте.
Шановні, ви, я знаю в курсі.
І вони мають повне право свою.
Ви наряд отримали? Ви на роботу прийшли? Будь ласка, займайтеся роботою своєю.
Ви вже ними накерували, що завтра закривають шахту. Хватить.
Криза управління шахтою виникла давно. Внаслідок свавілля правоохоронці підрахували збиток майже на 440 мільйонів гривень. Директора Володимира Юрківа відсторонено. До керівництва шахтою номер 9 пан Юрків був гендиректором «Волиньвугілля», власне, з якого і відокремили дев'ятку. Ну, ви не підтримуєте, ви хочете, щоб люди залишилися без роботи і ви залишилися.
Ми це все робимо, скажімо так.
Вони хочуть зібратися, зібрати підписи, звернутися до міністерства, розглянути профспілковий.
Хто це вони? Вони вже там були. Сережка, ви розчиталися? Чого ви приїхали? Свої діла рішати?
Поза камерою нам розповіли шахтарі, що Сергій, на якого звернули увагу, не зміг працювати на шахті через те, що декілька років тому наважився їхати до міністерства. Однак сьогодні колишній шахтар турбується не про себе.
Я був мобілізований у 22-му році, зараз демобілізувався, і багато моїх побратимів, хлопців шахти, 31 чоловік, зараз знаходяться на фронті. І держава їм мала гарантувати збереження їх робочих місць, так як шахта, вони мають повернутися не тільки до своїх домівок, до жінок, до сімей, але на своє попереднє робоче місце.
Хоча профспілка є незалежною, мусово чоловіки збори проводять майже на ганку. Однак голова профспілки шахти не розділяє позицію профспілки шахтарів області.
Керівника зміна керівника. Відсторонили Юрківа, відсторонили за кримінальне.
Сюди.
Все, ставте нового керівника.
Ну і що далі?
Працюйте, працюйте далі.
Керівник є.
Хто?
Керівник є новий.
Оцей алкоголік? Що він зараз від нього такий вихлоп, що не можна стояти біля нього.
Шановний, шановний, чого ви сюди приїхали?
А ти що приїхав сюди?
Я тут голова профспілки.
І що?
Після від'єднання погіршився стан.
Спочатку так. На протязі 4 місяців шахтарі не отримували зарплату, тим більше ДП «Волиньвугілля» кинуло нас. Нас від'єднали по факту з 1 травня, а зарплату нам вже перестало ДП «Волиньвугілля» з квітня. Ще 8 місяців шахта заробляла, щоб віддати борги.
Чуємо вже знайомі імена.
Я сказав раніше, Венгрін їхній смотрящий, в лютому місяці його нагнули і поставили на щочик 10 мільйонів доларів. Коза Ностра і Аль Капоне – це невинні ягня проти цього.
Каже, до шахти має певний інтерес Андрій Венгрін, якому приписують розкрадання львівсько-волинського вугільного басейну та поставку неякісного обладнання. На шахті свого часу були й тітушки. Шахтарям, попри це, вдалося з ганьбою виставити директорів ставлеників так званого смотрящого. Зараз ситуація трохи інша. Надалі держпідтримки не буде. А Волиньвугілля, до складу якого можна проситись, має мільйонні борги, каже Василь Гура.
В міністерстві коротко і ясно сказали, хочете працювати, та без проблем заробляйте. Ми не в змозі самі себе прокормити. Це заробітна плата, левову частину, електроенергія, перевозка людей і щось десь колись ламається.
Тобто виходу вже нема, крапка. І об'єднатися це не буде вихід.
Звичайно, ні. Ну, дивіться, якщо два банкрота об'єднати,
Це звучить як вирок. Як чуємо, готове і інше звернення до Верховної Ради та міністерства від цього ж трудового колективу.
Так ми якісь підписи збирали, хлопці ніде не розписувались.
які підписи?
100, 173 підписи.
173 чоловіка на зборах було.
Присутні, а не підписи.
Ну всі проголосували одноголосно.
Так.
Ось протокол зборів. Тут колектив ніби просить повернути Володимира Юрківа на посаду і висловлює недовіру депутату, який ніби втручається в господарську діяльність шахти. Як це допоможе втримати робочі місця, поки не зрозуміло.
В шахті Бужанській я сам працював 3 роки назад, мені ще до сих пір не виплачено СВ.
На шахті Бужанській на нас очікує інший прийом. Її ставили в приклад, мовляв, вона в об'єднанні «Волиньвугілля» тут краще, ніж ліквідуватись.
Вийшли ми на видобуток вугілля 200 тонн, зараз плануємо виходити на 230, це добове навантаження на дві лави. Відвантаження йде, ну, такої масової заборгованості по заробітній платі немає. Ми боргуємо там за 23-й рік, за листопад, ну і серпень місяцю цього року поточно. Ще в минулому році в нас було 200 чоловік на шахті, зараз ми маємо вже 750.
Цей чоловік на посаді з 23-го року. Каже, склався дружній колектив, шахта теж ледь не закрилась.
Ну, ЄСВ не платилося, я вам скажу, десь, мабуть, з 2015 року чи що. Ми поступово цей борг погасили вже майже 19-й, 20-й, ну, ми його гасимо. Саме перше, це була зміна керівництва, прийшов інвестор, вклали в нас гроші, дали нам обладнання. Ну, я не буду казати, але
Обладнання заїхало зі сходу.
Добропілля, з Мирнограда, з Селідова, комбайни. У нас, ну, техніки багато. На нашу шахту вистачає ще і, ну, сусідам допомогти, якщо треба.
З дев'ятої шахти працевлаштувати на Бужанці зможуть всіх, попри наявну заборгованість. За умови, якщо руки у влади і до них не дійдуть. А яким буде вже результат двох зовсім різних звернень майже вже безробітних шахтарів, розкажемо згодом. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.
На Волині чоловіка звинувачують у погрозі і насильстві стосовно військовослужбовця ТЦК. Інцидент стався у серпні. Нині кримінальна справа вже у суді. Ось потерпілий чекає початку засідання. Обвинуваченого лучанина не видно. Виявляється, що підсудний – приватний підприємець. Його захисник каже, що в обвинуваченого підскочила температура, от він і не прийшов.
У зв'язку з цим він не може з'явитися в сьогоднішнє судове засідання. Чи буде в нього медичні документи, поки що мені невідомо. Однак він сказав, що має намір звертатися за медичною допомогою до сімейного лікаря. В зв'язку з цим рахую, що не можна Розглядати дану справу сьогодні і потрібно її відкласти.
Без участі обвинуваченого ми не можемо проводити дане судове засідання. Пропоную відкласти, визначити іншу дату.
Потерпілий військовослужбовець ТЦК каже, підсудний щойно був біля суду, схоже, кудись чкурнув.
Що я його наблюдав тут перед входом вас. Оце все, що я можу вам сказати. І не я один, а так само група оповіщення його бачила тут. Ну, раз він так вирішив, значить так.
Що саме сталося тоді у серпні, як підсудний погрожував і що робив, ні прокурор, ні адвокат лучанина поки не говорять. Відмовився розповідати про той випадок і сам потерпілий. Між тим, поки тривало розслідування, правоохоронці просили суддю арештувати майно, вилучене під час огляду, а саме предмет зовні схожий на металевий ключ. Схоже, слідчі виявили за підсудним підприємцем ще й цілий шлейф адміністративних порушень. Судячи з матеріалів справи, той раніше у Луцьку вчинив ДТП і поїхав з місця події. Суд позбавив чоловіка права керувати автівкою, але того знову і знову ловили за кермом без прав. То на Рівненщині, то у Львівській області. Суд неодноразово штрафував лучанина на 40 тисяч гривень. Тепер йому загрожує обмеження або ж позбавлення волі від 3 до 5 років. Підприємцеві інкримінують умисне нанесення побоїв службовій особі. Олена Лищук, телеканал Аверс.
Чергова сімейна трагедія на Волині. У Луцьку судитимуть 51-річного чоловіка, якого звинувачують у вбивстві власної дружини.
Встановлено, що у серпні цього року чоловік під час сварки за місцем свого проживання задушив жінку подушкою. Суду обвинувачений очікує під вартою.
Наставив два пістолети на поліцейських, погрожуючи їм розправою. У цьому звинувачують 41-річного лучанина. Тепер долю чоловіка вже почали вирішувати луцькі вершителі. Сталося це взимку цього року. Січневого вечора правоохоронці, отримавши інформацію про розкладання наркотиків у лісі поблизу села Лище, виїхали на виклик. Приїхавши на місце, побачили підозрілих осіб, серед яких і був наш обвинувачений. Той при перевірці документів почав погрожувати правоохоронцям зброєю.
Діючи умисно, діставши два предмети, конструктивно схожі на пістолети, та тримаючи вказані обидва предмети обома руками, почав спрямовувати стволи пістолетів в бік поліцейських Локотька й Матюк та усіма своїми діями продемонстрував можливість застосувати вказані предмети і словесно висловлюючи погрози вбивством.
Поліцейські подумали, що це були бойові пістолети, тож, побоюючись за своє життя, працівники почали відходити. До них підбіг ще один правоохоронець, однак обвинувачений продовжив тримати пістолети в руках.
Чим створив реальну загрозу здоров'ю працівникам правоохоронного органу, викликав у них відчуття страху за власне здоров'я і життя та реальні підстави побоюватися здійснення погрози насильства.
Тоді ж при обшуках у квартирі лучанина знайшли ще три пістолети, димові шашки, психотропи та пристрої для їх куріння. Однак сам же обвинувачений щодо зустрічі з поліцією має іншу версію.
Вибігли незрозуміло хто, незрозуміло в якому одязі, ніяких розпізнавальних знаків. Почали просто бити, ламати руки і крутити мого друга. І почали до мене так само. За таких обставин я зробив би точно так само. Можливо, після того, як мене побили, я би ще й застосував цю зброю, якби вона була справжня. Мої товариші такий жах перетерпіли. Якщо мене посадять, то вони мене доб'ють до кінця.
До слова, за матеріалами правоохоронців, лучанин вже не вперше має справу з криміналом.
Фігурант, який погрожував поліцейським пістолетами, раніше судимий за низку тяжких злочинів, а саме викрадення людини, тяжкі тілесні ушкодження, грабежі, вимагання та умисне вбивство.
Суди по цій справі тільки на старті. Наразі вирішується черговість дослідження доказів, допит свідків та самого обвинуваченого. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Проблеми пенсійного забезпечення, заборгованості та справедливого нарахування пільг – це питання, яке десятиліттями турбують людей, що постраждали внаслідок аварії на Чорнобильській АЕС. Для багатьох це не просто цифри в платіжках, а реальне питання гідного життя. Саме цим темам було присвячене виїзне засідання Тимчасової спеціальної комісії Верховної Ради України з питань соціального захисту чорнобильців, яке відбулося у Камені-Каширському, що на Волині. Це підсумкове засідання за півроку роботи комісії, що побувала вже у різних регіонах країни.
Мета створення цієї тимчасової слідчої комісії, яку колеги створили, я не є її членом, не можу за регламентом, але підтримую її діяльність. Це якраз розібратися, навести лад в цьому, тому що у нас дуже багато зловживань, це державні кошти, зараз важка ситуація, війна, і ми не маємо, знаєте, розкидуватись коштами. Але з іншого боку, треба повернути справедливість.
На порядку денному три ключові питання: перевірка рішень комісій із визначення статусу постраждалих, пенсійне забезпечення чорнобильців та підготовка нового законопроекту про щомісячні доплати людям, які проживають у зонах безумовного чи гарантованого відселення.
Ми наполягали в минулому році, і зараз ми стоїмо і сподіваємося, що в 26-му році буде виділено фінансування на те, щоб в усіх населених пунктах, які зараз в переліку чорнобильських зон, була проведена паспортизація. І от, до речі, ми сьогодні знаходимося на Волині, а Volyn не потрапляла тоді до списку населених пунктів, де має бути паспортизація. Ми відстояли, і тепер ми вже знаємо, що наступного року це має відбутися. Тому перше – паспортизація. Далі, відповідно до цього, має бути переглянутий статус. Далі ми підготували в ТСК законопроект, де мають бути забезпечені увесь перелік соціальних гарантій, зокрема пенсійного забезпечення, але вже оновлених і відповідно до чинного законодавства. І
Четверте, я вважаю, що ми повинні говорити про чорнобильців і на державному рівні як про ту категорію, яка потребує і певної поваги.
На Волині понад 100 тисяч людей мають статус постраждалих. Це майже десята частина від населення області. Саме тут, як кажуть члени комісії, проблеми видно найбільш гостро.
9 місяців тому тут набагато було все складніше. Люди були обурені, люди десь себе відчували як частково, що на них не звернули увагу. І тут я вдячний парламенту, тому що об'єктивно було вивчені всі за і проти, і дійсно це позитив, що наш регіон включено в перелік областей, де будуть відбуватися відповідні і дослідження, і експертизи ґрунта, і буде об'єктивний в кінці висновок, який доведуть і, напевно, і тимчасові слідчі комісії, і відповідним міністерством, відповідні фахівці, науковці, експерти.
Голова комісії Арсеній Пушкаренко представив документ, який встановлює щомісячну доплату у розмірі 3 прожиткових мінімумів для непрацюючих пенсіонерів, що проживають або проживали на постраждалих територіях.
Ми сьогодні будемо обговорювати законопроект, в якому, ну, такий перший його драфт напрацьований, в якому ми хочемо вирішити питання про те, що люди будуть отримувати, які проживали на цих територіях в перші роки після аварії, там, ну, проживали, працювали, навчалися, служили 2 і більше років, будуть отримувати пожиттєві доплати. І ми на кінець-то вийдемо з цього замкнутого кола незадоволення там прийняттям бюджету відповідних значить, розрахунків, з того, що знімуться зони, не знімуться зони. Те, що ми вже попередню інформацію маємо від науковців, то в більшості зони будуть переглянуті, тому що, слава Богу, територія нашої громади, наші землі, вони вже чистіші, ніж 40 років тому.
Законопроект планують внести до Верховної Ради найближчим часом, ще до оновлення меж відселення, щоб люди не втратили свої законні виплати. Окремо під час засідання обговорили підготовку до вшанування 40-ї річниці Чорнобильської катастрофи, яка відзначатиметься у квітні 2026 року. Йдеться про гідне вшанування ліквідаторів, посилення державної підтримки постраждалих і збереження історичної правди про трагедію, що сколихнула увесь світ. Мирослава Сябер із Каменя-Каширського, телеканал Аверс.